Стояв напівоголений чоловік, вище пояса оголений, і нецензурно голосно виражався до вчителя фізкультури Ярмоленка Владислава Юрійовича. Побачивши це, ми вирішили обійти їх, прямуючи до виходу з школи за колонами збоку. Але коли ми почали обходити, я йшов перший, ззаді мене двоє моїх однокласників. Напівоголений чоловік схопив мене за руку і почав тягнути до кабінету директора. Я впирався, але він не реагував на те, що я йому навіть говорив, він на це не реагував. Далі вчитель фізкультури.
Він щось говорив, коли він почав тебе тягнути?
Да, він, ну, якісь матюки, ну, були якісь.
Тобто знову таки висловлювався нецензурною лайкою, а з якою метою він тягнув, він нічого не сказав.
Нецензурною лексикою, да. Ні, я йому запитав, що відпусти мене, але він не говорив, з якою метою.
Так, як він тебе тягнув? За руки, за тулуб, за що він тягнув?
За руку, затягував за руку, да.
Схопив за руку, так.
Далі йому вчитель фізкультури сказав: відпусти, що це учень, не трогай його. Він перевів, ну, увагу на вчителя фізкультури, я зміг вирватися. Далі ми.
Тобто ти сам вирвався, він не відпустив.
Ні.
Сам вирвався, так.
Да. Ми пішли з хлопцями до виходу. На дворі, біля входу з школи, я зателефонував батьку і, ну, розповів ситуацію, що сталося. Як приїхав батько, ми зайшли через вхід до школи, бачили, ну, працівників, вчителів, які вже йшли додому, прямували до кабінету директора. Далі біля учительської, в цьому коридорі, де прямо в коридор директора, ми побачили, як цей напівоголений чоловік заходив до вбиральні і закрив за собою двері. Після цього ми почали телефонувати в поліцію, але на виклик, ну, не взяли. 102 було зайняте.
Тобто не змогли дозвонитися.
Да, не змогли дозвонитися. Після цього вийшов той чоловік з убиральні.
Він вибивав двері, синок.
Да, той чоловік стукав по дверям вбиральні, після чого він вийшов і попрямував до нас.
Він так і був голий до пояса.
Да, напівоголений, да. Він попрямував до нас, а саме до батька. Між ними почався конфлікт, він почав, цей чоловік, лізти до батька, ну, штовхати, вони почали ще штовхатися.
Далі ми попрямували, ну, в цей момент, як штовхалися, попрямували до кабінету директора, щоб, ну, вирішити це питання. Запитав директору, хто це, що це, ну, що робиться. Він відповів на це папі, він відповів, що таке вже було не перший раз, це все нормально. Ну, відбувалося, ну, спілкувалися на ти, що Гена, це все, ну, цитата, Гена, це все нормально, все тихо, не треба нічого, ще все буде добре. Ну, а в цей момент цей чоловік напівоголений підійшов ззаді і знову почав, ну, до папи лізти. Почалися штовхатися в самому кабінеті, вже в приймальні. Почалися штовхатися між ними. І виходить так, оцей напівоголений чоловік стояв з одного боку, між ними директор і мій папа. І я ззаді стояв. Вони штовхалися.
Тобто директор намагався їх розборонити.
Да, він стояв між ними. І виходить, вже папа не міг, ну, стояти вже, ну, це штовхатися. Я вийшов з кабінету, і папа почав відходити, відштовхнув їх. Ми підперли двері, закрили, зачинили двері. І в цей момент той чоловік напівоголений почав їх вибивати. Двері аж відходили, ну, відходили від цього.
Угу. Тобто ви їх тримали
Да, ми їх тримали. Він їх вибивав, да.
з іншого боку, так? Да?
Да, він їх вибивав.
Учитель там ще допомагав нам.
Ну, там були учні, свідки, вчителі. Один учень допомагав тримати теж.
Класний керівник свідок.
Да, класний керівник ще був.
Навіщо ви їх тримали? Що ви хотіли надалі зробити?
Ну, ми, виходить, як? Ну, той нам ліз биться. Хотів битися.
А, тобто ви просто хотіли захистити себе, да?
Ну, да.
Закрити його, що він захистити.
Ну, тому що, ну, він хотів битися.
Угу, зрозуміло.
Далі ми якось зачинили, ну, були закриті двері, поки папа тримав з одним ще учеником. Я телефонував в поліцію 102. Мені відповів, ну, на лінії відповіли. Я розповів адрес, що відбувається. Ну, цей. Після цього десь через хвилин, ну, 5-7 приїхав наряд поліції. Вже на той момент двері не вибивали, вже було тихо, але ми досі їх тримали. Після приїзду поліції, коли як відчинили, було тихо, нікого не було. Але як папа тоді заглянув туди, він побачив, що директор лежав, ну, оцей сидів оголений чоловік напівоголений, і директор допомагав йому вдягатися.
На полу він лежав.
Да, натягував на нього речі.
А він що, був такий п'яний, що він сам одягнувся?
Ну, мабуть, да.
Ні, він лежав на полу.
На нього директор натягував, допомагав речі.
Угу.
Ну, зайшла поліція, і між ними, як я поняв, ну, він якось там був неадекватний, ну, він був неадекватний. І поліція чув, як, ну, вже я побачив, як тільки його кинули на пол і заламували йому.
Тобто цей невідомий якраз, так? Да?
Да, його заламували. А директор сидів збоку в приймальні на стільчику.
Угу.
І це все бачив. І його, виходить, заламували.
Поліцейські, що засняли бутилку.
Да. На поліції є запис бодікамери. І виходить, його затримали, повели до машини, і ми вже, ой, виходить, вийшли з школи, попрямували додому.
Скажи, будь ласка, ти заглядав у сам кабінет директора?
Ні, двері були зачинені.
Двері були зачинені. Так, ясно. На твою думку, на твій погляд, як ти бачив, де директор був тверезий чи ні?
Ні, він був п'яний.
З чого, з яких ознак ти зробив висновок, що він був п'яний?
Ну, як ознаки? Він був червоний.
Ну, перерахуй, ну, як ти так.
Він був червоний.
Так, ну.
Далі говорив.
І
Червоне обличчя, так.
Да, говорив, ну, така річ така тянута,
Запутав.
Мова.
запутувався, да. Перегар, бо я ж був
А, тобто ти чув запах алкоголю?
Да, папа був, ну, прям папа був, жив між ними.
Угу.
Папа взагалі був рядом, а я теж, ну, стояв ну, ззаді папи. То я чув від нього перегар.
Ну, і стояв
І стояв, да, він була, ну, хиткий був.
Тобто не впевнено тримався на ногах.
Да, напевно, тримався на ногах.
Угу. Після того, наступного дня чи в будь-який інший час, директор з тобою якось спілкувався з приводу цього інциденту?
Да, да.
Коли це було і про що говорили?
На наступний день ми самі пішли. Він.
Тобто ви прийшли до директора?
Да.
Ви це хто? Ти і ще хто?
І батько.
Ви вдвох з батьком прийшли до директора. Так.
Ми прийшли, в них була тоді нарада зранку.
Угу.
Ми почекали, вийшли, пішли втрьох. Я, батько і директор. Пішли до нього в кабінет. Сіли. І Да, він почав придумувати таку історію, що це виходить військовий, батько трьох дітей, він порядна людина, він кається, він вибачається, що те, що він був п'яний, це в нього був, типу, як перегар, він пив на, ну, як пив, якщо.
Ну, він як ні в чому не бувало.
Вчорашній.
Да, вчорашній. Що він кається, він нічого не пам'ятає, що це зробив.
А як він взагалі опинився в школі?
Він, виходить, будівельник.
Так.
Вони придумали таку історію, сам директор розказував, з його слів, що під час роботи, як вони ж будівельник криші, він спустився на низ, щоб набрати води.
Тобто він працював у школі, виконував якісь ремонтні роботи.
Да, Да, 28.10 він приїхав в місто Баштанка для виконання робіт. Він спустився до їдальні, там зробили крани з питною водою.
Угу.
Із бутилкою, щоб набрати води. Він облився,
Ну, це придумав казочку. Це.
за його історію. Він облився і роздягнувся.
Угу.
Ну, до гола.
І бігає по школі, не вдіваючись.
І потім І потім це ж він чого й був голий, така історія. Далі це все таке обривками, все запутано, нестиковки.
Ну, до чого він все це вів, директор?
Вів до того, що людина порядна, він вибачається, що це все було випадково.
Ну, він щось у вас просив, що зробити? Заяву забрати, чи щось написати інше, чи.
Він просив це все так от оставити, нічого, ну, не розголошувати, все так, щоб, ну, було тихо, все
Все тихенько так пройде.
Я так зрозумів, що тоді вся школа вже знала про це.
так.
Да, да.
Да, вся школа, да. Щоб це все було тихо, і щоб, виходить, він просто прийде, вибачиться переді мною, і типу про це все.
Угу.